Добре, тож це все ваше і ось і ваш чек. А, не треба, дякую. Що? Мені не потрібен чек. Це не запитання. Вибачте, я не запитую, тримайте. О, ні, ні, ні я не хочу чек, але це ваш чек. Але я не просив. Єдина причина, чому я його друкував, це тому, що ви щось купили. Може, варто було спитати, чи хочу я його перш ніж друкувати. Може, якщо ви не хотіли чек, не треба було нічого купляти. Це абсурд. Я хочу товар, я просто не хочу чек. Я зобов'язаний законом видати вам чек. Так. А ви зобов'язані законом взяти цей чек? Ні, ні. Маєте взяти? Ні, не маю. Так, маєте, ні, не маю. Так маєте. Ні. Так, ні. Візьми цей бляцький чек. Змусь. Добре. Якщо не береш чек, не береш <проб> і товар. Та боже ж <проб> ти мій добре. <проб> Бачиш, не важко ж було, чи не <проб> так? Ти... Ти... Тож... Та Ось так ти. Ось так. Окей. Okay. Okay. <проб> Бачиш це <проб> так. Оу! Якого хріна? Я хочу oh. повернення коштів, звісно, чек у вас є. Ах ти сука. Окей, окей. Ось чек, і ви народи зобов'язані законом підписатися. Хм, Але вони сюди не за підпискою. А якщо не хотіли підписуватись, не треба було і дивитись. Аргумент, тож ви законом зобов'язані підписатися. Так, ви зобов'язані законом. І Гляньте ще інші відео. Так, добре. Хай-я!